Коротеньке відео по Nissan Qashqai. У нас не працює центральний замок з кнопки. Проблему я вже вияснив. А в нас проблема з замком запалення. А точніше, там є мікровимикач наявності ключа в замку запалення. Він у нас був постійно нажатий. Це було видно по сканеру. Є параметр е, відповідний. От. Що ми беремо? Розібрали тут, добралися до цього концевичка, ми його знімаємо. І одним кадром починає все працювати. Як бачите. Машина при цьому запускається, ніяких проблем немає. Як бачите. Всі функції працюють, я вже перевірив. Я думаю, що якщо треба буде прописати новий ключик, ми його не пропишемо. А так, в принципі, все працює. Е, мабуть, так і залишимо в такому стані. Дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі. Думаю, комусь був корисним.